Друзі, це скарб. Соф МС, Д, бла-бла-бла.
Файтес глісер, легарот, тірейс, фарма. Бажаю міцного, мій позивний єнот. Сьогодні у нас на огляді буде медичний рюкзак, який нам ласкаво предоставила спільнота характерників та бар характерників з міста Київ. Перше, що ми почнемо, це, скажімо так, з зовнішнього вигляду. Насправді рюкзак виглядає дуже і дуже компактно, виглядає міцним. Є на застібках спеціальні штуки для того, щоб було легше відкривати їх. Є місце під патчі і ще одне місце під патчі. Є система молі, куди можна зафіксувати ще додаткові підсумки. Є збоку також під підсумки додаткова система молі з різних сторін. Спинка у нас іде тверда. Відсік тут, а тут знаходяться ноші м'які. Дістаються доволі легко. Чорного кольору, американського зразку. Далі перейдемо вже, скажімо так, до основного відсіку, який у нас відкривається ось таким чином. Як ми бачимо, у нас рюкзак поділено на дві частини. З однієї частини ми бачимо сумки, з іншої частини у нас йдуть резиночки і додаткова кишеня. Почнемо, мабуть, ми з сумок. Сумка номер 1, вона буде перейменована. Прозорий підсумок. Що в ній є? Ми бачимо 4 бинти звичайних. Далі у нас йдуть два вітчизняних виробника гемостатичних бинти Кровоспас і два гемостатичних бинта Celex Rapid. Потім, що у нас в цьому підсумці? Два еластичних бинти та 5 турнікетів. Два турнікета Softy останньої генерації з інструкціями до використання. Три турнікета CAT сьомої генерації в оранжевому кольорі. Помаранчевому кольорі.
Бач, написано французькою.
Угу.
Гарот тактикт. Тактик. Соф МС, Д, бла-бла-бла.
Файтес глісер, легарот, авто де мембре. Тірейс, фарма. З цим ми закінчили. Переходимо до наступного підсумку. Що ми бачимо тут? У нас тут знаходиться дихальний мішок.
В повній комплектації. І знаходиться два айджела. Один від 50 до 90 кг, інший 90 плюс кг. Переходимо до наступного підсумку. 3. Тут у нас є рукавички, пластир і щітки для ока. Ще один великий пластир і пілпаки в кількості 5 штук.
А ти будеш якось доукомплектовувати?
Буде рюкзак докомплектовуватися під свої, скажімо так, задачі медичні і під моє бажання до виконання роботи. Далі у нас йде четвертий підсумок. Що у нас тут? У нас тут
Друзі, це скарб.
ідуть бандажі в розмірі 6 дюймів. Такого типу, такого. Йде навіть один для цивільного використання. Ще один 6 дюймів. Далі йдуть бандажі такого типу. Їх два штучки тут вкладені. Додатково вкладені бинти та еластичний бинт 4-метровий шириною 15 см.
Багато.
Так, з всіма підсумками закінчили. Як ви бачите, вони знімаються, можна, скажімо так, сортувати, як вам потрібно. Все на велкро-панелях. Збоку ми в рюкзаку бачимо відсік, де складені термоковдри в кількості 6 штук. І тепер переходимо вже, скажімо, до іншої сторони цього медрюкзака. Ми тут бачимо оклюзійні наліпки в різних розмірах, в кількості 6 штук, косинку протиопікову. Бачимо протиопікову серветку. Бачимо картки пораненого. Виконані вони ось таким чином. Далі у нас ідуть ножиці. Бачимо протиопіковий спрей. Бачимо лубриканти, які складені тут. Є 4 назофарингеальних проводи, декілька серветок та рукавички. Рюкзак скомплектований дуже і дуже добре. Деякі моменти особисто під себе я буду перероблювати, але навіть в наявній комплектації цей рюкзак буде і буде рятувати людей, коли це буде потрібно.
Угу.
І це головне. Скажи мені, друже, я от бачив багато прикладів рюкзаків саме медичних, і оцей ще зроблений таким чином, він більше навіть не як рюкзак, він розкривається як чемоданчик. Тобі як більше подобається, коли він просто от розкладається там от і вверх, і вниз, чи от як зараз?
Мене влаштовує повністю, скажімо так, функціонал, наявність підсумків, зйомних панелей в цьому рюкзаку, тому що мені буде зручно використовувати саме такого типу рюкзак.
І ще, я так розумію, ти його вже приміряв в повній снарязі, і тобі комфортно з ним буде бігати.
Так, саме через те, що він малогабаритний, але в ньому є все, що потрібно для надання домедичної допомоги навіть в умовах бойових. Він доволі зручно сідає на бронежилет, він малогабаритний, він не заважає і я думаю, що в певній ситуації він буде максимально ефективний.
Питання по ношах. Що це за ноші?
Ноші, які у нас тут вкладені, вони являються м'якими. Вони з Америки, як і більшість всього того, що в цьому рюкзаку вкладено, розраховані до 500 кг з великою кількістю ручок.
Угу. Ні, стоп, не 500 кілограм, 226 кілограм, то 500 фунтів.
А, блядь, ёбаный рот, нахуй, сука.
Ну, де ти 500 кілограм, це кого тягнути? Ти мене?
Пиндосы ёбаные, заебали со своей системой измерения.
<laughs>
Так.
Ну, грубо кажучи, ти можеш в них нести одну велику людину в повному спорядженні. Грубо кажучи. Спокійно. І там ще буде запас.
Так, можемо переносити на цих ношах людину 226 кг. Це буде здорова людина з наявним своїм військовим спорядженням, там бронежилет, каска і додаткова його амуніція. Тож ноші розраховані на доволі велику вагу. І я думаю, ми їх ще використаємо, перевіримо в своїх умовах.
Подивимося, на що вони здатні.
Подивимось, на що вони здатні. Ще раз хочу сказати дякую спільноті характерників та бару «Характерник» за наданий вами рюкзак, який максимально чудовий. Він буде мною доукомплектований для виконання поставлених задач. Ще раз дякую і слава Україні!